Зараз я рада презентувати психолого-педагогічний факультет. Це також факультет із давньою історією, на якому зараз поєднуються три спеціальності трьох різних галузей знань. Саме це ви зараз можете побачити на екрані. За спеціальністю «Початкова освіта» на факультеті реалізуються три освітні програми. На вибір вступника пропонується або додаткова спеціальність «Психологія», тобто випускник отримує ще додаткову кваліфікацію практичного психолога закладу освіти, або одна з двох спеціалізацій – англійська мова в початковій школі або інформатика в початковій школі. Звичайно ж, на психолого-педагогічному факультеті готують психологів. Зауважу, що за спеціальністю психологія в нашому університеті можна навчатися і в магістратурі, і в аспірантурі. Нарешті, це також актуальна і перспективна спеціальність соціальна робота. З цього року університет відкриває нову освітню програму за цією спеціальністю – соціальна і психологічна робота в громаді. Про психолого-педагогічний факультет нам розповідатиме декан факультету, кандидат психологічних наук, доцент Євгеній Гергель.
Добрий день, Євгенію Леонідовичу.
Добрий день.
Назвіть топ п'ять причин вступу на ваш факультет.
Ну, першою причиною я б назвав е, досвід. На факультеті більше шістдесяти років готують фахівців для початкової школи. двадцять п'ять років ми готуємо психологів і п'ятнадцять років готуємо фахівців для соціальної сфери. Другою причиною я б назвав високопрофесійний викладацький склад. Більшість наших викладачів – це доктори і кандидати наук. Крім того, вони ще і в переважній більшості випускники нашого факультету, що є беззаперечним доказом якості навчання. Третьою причиною я б назвав нашу матеріальну базу. До послуг наших студентів двадцять спеціалізованих кабінетів, бібліотека, спортивна і актова зала, тренінговий кабінет, комп'ютерний клас, ну і, звичайно, потужна платформа для онлайн-навчання. Ну і наостанок я б сказав про те, що у нас є унікальне поєднання освітніх програм. Як ви бачили зі слайду, на факультеті за спеціальністю початкова освіта можна отримати додаткову спеціальність психологія або спеціалізації англійська мова в початковій школі чи інформатика в початковій школі. Це величезна, я вважаю, перевага, оскільки це фактично два дипломи. От, за той же самий час і без втрати якості знань.
А ось чим особливий ваш факультет в плані навчання та студентського життя? Це ж не тільки лекції та семінари.
Ну, звичайно, на факультеті постійно проходять різноманітні заходи, науково-практичні конференції, фестивалі, які дають можливість студентам спілкуватися з однодумцями. Це унікальна база практик. Наші студенти проходять практику в сучасних освітніх закладах, соціально-психологічних службах, як в нашому місті, так і за його межами. В університеті існує широка програма обміну студентами, яка дає можливість відвідати різні країни і поглибити свої знання про культуру і мову. І, нарешті, навчання на нашому факультеті дає можливість приєднатися до широкого кола студентських спільнот і клубів, де можна займатися своїм хобі. Навчання на факультеті дозволяє познайомитися з цікавими людьми, і вони можуть стати друзями на все життя.
У наш час спеціальності психолого-педагогічного факультету дуже актуальні. Назвіть сфери, де затребувані ваші випускники.
Ну, по-перше, це освітня галузь. Ми готуємо сучасного вчителя, компетенції якого виходять далеко за межі початкової школи. Це соціальна сфера різних форм власності. Випускники спеціальності соціальна робота працюють в органах державного управління, в Національній сервісній службі, в благодійних фондах і неурядових організаціях. Ну і випускники спеціальності психологія працюють в кадрових службах, рекламних агенціях, в консалтингових фірмах, в реабілітаційних центрах, в кризових центрах, в центрах розвитку, раннього розвитку дитини. Вони можуть працювати в правоохоронних органах, в силових структурах. Ну і, звичайно, вони можуть займатися приватною практикою, що й успішно роблять.
Дякуємо вам за спілкування і вже традиційно рубрика «Пруфи на пуфах» від студентів психолого-педагогічного факультету.
Привіт, Лізо! Розкажи, будь ласка, цікавий пруф про свій факультет. Чому твій факультет найкращий?
Я навчаюсь на психолого-педагогічному факультеті і обрала саме його, тому що ще з восьмого класу мріяла стати психологом. Де як не у нас ви зможете отримати психологічну допомогу за чашку ранкової кави зі своїм одногрупником, навчитесь цінувати вчителів, бо саме вони знають, що діти – це наше майбутнє, а також зможете поспівпрацювати з міжнародними організаціями, такими як ООН, ЮНІСЕФ і багато інших. Я не можу не згадати про наше потужне студентство, яке точно стане вам другою сім'єю, бо коли ми разом, немає кращих.